Вітаю вас, шановні колеги-куратори, на заключному етапі нашої теоретичної частини курсу. В межах цієї теми ми з вами поговоримо про обов'язки куратора. Ми підсумуємо інформацію, яку ви отримали протягом попередніх тем, ну а також поговоримо про кодекс честі куратора. Але перед тим, як ми розпочнемо говорити про обов'язки куратора, я хотів би звернути вашу увагу на те, що по суті ви, як куратори, є ключовою ланкою зв'язковою між учнями, школою, батьками і нами відповідно. І саме від вас залежить проведення конкурсу, організація, проведення і надсилання результатів. Адже в ваших функціях це організація конкурсу, проведення, надсилання результатів і, відповідно, вручення сертифікатів. Отже, які ж обов'язки ми покладаємо на вас, шановні куратори, і де з ними ознайомитися? Для цього нам потрібно з вами перейти на головну конкурсну сторінку. І тут або через меню, або гортаючи, знайти вимоги відповідальної особи та інструкцію відповідальної особи. Почнемо з того, що ваші обов'язки, вони розділяються на три частини. Перша частина – до початку конкурсу, друга – під час конкурсу і третя – після проведення конкурсу. Давайте розберемося з тим, що тут і як. Отже, перша частина – до початку конкурсу. До початку конкурсу куратору потрібно провести роботу і знати, скільки учнів бажають взяти участь у конкурсі. Після цього куратор повинен заповнити заявку і надіслати нам на нашу головну електронну адресу, яку я виділив. Все це є у відео, подивіться. Надіслати її потрібно до кінця доби тридцятого вересня. Правильніше сказати, не пізніше кінця доби, оскільки раніше, звісно, що можна. Тобто, на момент, коли ви готові надіслати заявку, надсилайте, не затягуйте. Якщо ви надіслали заявку, на цьому початковий етап не закінчується, тому що вам ще потрібно дочекатись наш лист-відповідь із підтвердженням отримання заявки і її реєстрації. На це входить три дні. Тобто, якщо протягом трьох діб ви від нас не отримали лист-відповідь, це буде означати, що ми ваш лист з якихось причин не отримали. Так буває. Тому вам потрібно буде надіслати лист повторно. І знову ж таки чекати три доби, щоб отримати від нас лист-відповідь. Якщо, ну, так трапилось, що і за цим разом не вийшло нічого, можна написати мені як головному куратору, а, ну, а можна надіслати з іншої електронної адреси, тому що, ну, різне буває з електронними адресами. Таким чином, підготовчий етап для вас завершено. Якщо ви берете вперше участь у конкурсі як куратор, і якщо ваш заклад вперше бере, краще спробувати демонстраційну програму. Як з нею працювати, що це таке, є окреме відео. Тому подивіться і ознайомтесь. Переходимо до головної частини конкурсу. Тобто, що ви робите під час конкурсу? Ну, по-перше, потрібно, що зробити? Потрібно визначитись із місцем проведення. Тобто, ви повинні знайти місце, де учні будуть проходити конкурсні завдання. Ви розумієте, що для цього потрібно використати комп'ютер або ноутбук. Найкраще це зробити у комп'ютерному класі. Якщо не виходить, можна провести і в іншому класі, це не забороняється, але для цього ж потрібно знову ж таки пристрої. Тобто, або ви їх десь берете, або учні приносять, або у вас є там, ну, як там уже у вас виходить. Отже, ви визначились із місцем проведення. Домовилися з учителем інформатики, наприклад, про те, що використаєте ви комп'ютерний клас, скинете усі програмки. Програмки, до речі, будуть на головній сторінці з першого жовтня. Ось першого жовтня ви зайдете на головну сторінку, знайдете рамку і завантажите програмки. Ці програмки, що зараз, це минулорічні. Відповідно, їх зараз завантажувати не треба. Я їх приберу і, відповідно, тут рамка буде пуста. А з першого числа, з першого жовтня, рамка вже буде заповнена посиланнями на нові програми. Отож, що ви робите? Ви Завантажуєте першого числа програми, скидаєте їх на пристрої, і таким чином пристрої ваші вже готові. І тоді в конкурсний день, коли ви обрали день, ви з учнями сідаєте за пристрої, і учні проходять конкурсні питання. Якщо у вас пристроїв менше, ніж учнів, дозволяється проводити за одним пристроєм по черзі, тобто тут без питань. Учні можуть, але не разом. Тобто один працює, інших учнів немає. Потім закінчилась робота одного учня, він закінчив, пішов, ви відповідно проводите з іншими. Таким чином відбувається робота от із цими програмами. Після того, як всі учні пройшли конкурсні питання, вам потрібно буде зібрати всі файли із результатами, про це теж є відео, подивіться. І після цього дозаповнювати заявку, знову ж таки є відео, сплатити оргвнесок і все це діло надіслати нам одним листом, знову ж таки на нашу головну електронну скриньку. Не пізніше кінця доби двадцять п'ятого жовтня. Після цього ваші функції ще не закінчилися, оскільки вам знову ж таки потрібно дочекатися листа підтвердження про те, що ми отримали файли. Після цього оця частина найбільша ваших функцій, вона закінчилась. І після проведення конкурсу, які ваші функції? Тут все дуже просто. Вам потрібно дочекатись від нас лист із сертифікатами. Лист надійде не пізніше п'ятнадцятого січня, це не пізніше, але зазвичай ми надсилаємо його ще до Нового року. Тобто вам час від часу потрібно заходити на пошту і дивитись. Також можна заходити на нашу головну сторінку, дивитись на новини. Якщо ми розсилаємо сертифікати і вже розіслали, ми відповідно публікуємо новину. Тобто ви слідкуєте за головною сторінкою і за своєю електронною скринькою. Після отримання листа вам потрібно сертифікати або роздрукувати і нагородити учнів, ну чи в електронному вигляді їх, відповідно, учням надіслати. Це вже як у вас заведено. Після цього уже ваші функції як кураторів закінчуються.
Тобто, тобто ваші функції, вони безпосередньо пов'язані лише із проведенням конкурсу. Але звертаємо вашу увагу у строки певні вказані. Тобто заявка до кінця доби тридцятого вересня, конкурс з першого по вісімнадцяте жовтня, результати до кінця доби двадцять п'ятого жовтня і, відповідно, сертифікати отримати не пізніше п'ятнадцятого жовтня. Якщо ви не отримали сертифікати до п'ятнадцятого жовтня, надішліть нам лист, і після цього ми вам сертифікати надішлемо повторно. Не затягуйте з цим питанням. Тепер перейдемо з вами до другої складової нашої з вами теми. Ми з вами поговоримо про кодекс честі куратора.